Тут просто так, от чик-чик, да.
Привіт.
Вітаю, вітаю. І ми не фоткаємося, ми записуємо.
М- Ага. У мене вже не варить голова.
Да, вітаю вас, Макс, з презентацією фільму.
Дякую.
Що завжди найважче для вас і, власне, підготовці такого великого шоу, не дивлячись на ваш великий досвід, що хвилюючого і найважчого зазвичай?
В, в такому шоу, як сьогодні.
Так.
Так, ну, перш за все, це, напевно, придумати концепт і ідею, як з'єднати всі пісні, як розповісти нову історію, новий життєвий етап. Саме це шоу, воно відображає мій шлях як артиста з початку війни і до сьогоднішнього моменту, як змінилась моя творчість, як змінювалась е, докорінно, так.
А вона змінилась докорінно, я вам хочу сказати.
І навіть ми з нашою командою іноді задавали собі питання, як це можливо, за два роки не начебто і російськомовних пісень не існувало. Тобто у нас є повноцінне шоу, яке ми можемо презентувати, запросити людей і показати їм абсолютно нового мене.
Правда? Як вам здається, вдалося? Ваша, ваша суб'єктивна думка.
Чесно, якщо чесно, мені здається, що вдалося. Тому що м, я не хочу собі насипати компліментів ніяких, але коли ми монтували і робили це шоу, а, я пам'ятаю, я прийшов на перегляд в кінотеатрі, я подивився і думаю, я не сприймав себе як там артиста на сцені, там, а просто вже відключився і, і просто енергетично спробував відчути. І насправді, коли ти чуєш людей, коли співають твої пісні, для мене, для артиста, це найбільший комплімент, і воно так сильно заряджає тебе, а, що ти прям виходиш і хочеться далі щось робити, хочеться жити.
Які ваші творчі плани наступні? Я чула, ви теж плануєте новий концерт, не кажете дату, але це буде до кінця цього року, і це знову буде палац спорту.
Да, да. Так, ми плануємо з нашою командою зробити ще один палац спорту, але ми поки що не анонсуємо дату. Про неї ви дізнаєтесь дуже скоро. Це буде останнє шоу «Зорепад». Після цього я вже працюю, я вже працюю, насправді, над новим альбомом.
Україномовний?
А, ні, це буде англомовний альбом.
Ні, ні, а, англомовний.
Але українські пісні також будуть лунати. В мене є ідеї для декілька синглів.
У вас прекрасні українські пісні, я просто віддана фанатка, це, власне, цієї творчості.
Дякую.
І останнє запитання, жоден ваш концерт не обходиться без наших військових, ясна річ, саме ним, їм ми завдячуємо за те, що ми взагалі з вами розмовляємо і живемо досі.
Звісно.
Як зараз взагалі справа із донатами, тому що люди трошки втомились від війни, це теж відчувається.
Да, ну ми завжди, кожен наш концерт, ми перераховуємо частину коштів на допомогу лав зе ес у. Також ми зробили додаткову функцію на наших концертах, де мої прихильники можуть сфотографувати зі мною, взяти автограф, і ми всі сто відсотків того, що вони донатять, ми перераховуємо також на допомогу зе ес у.
Супер, чудово, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, гарного вечора.
Макс, познайомся, я.